79-ту річницю визволення України від нацистів відзначили у Кропивницькому. Покласти квіти на меморіальний комплекс «Фортечні вали» прийшли представники ветеранських організацій, влади, рятувальники, поліцейські та військові. Покладанням квітів та хвилиною мовчання вони вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні та у російсько-українській, яка почалася 2014 року. На території комплексу 8 років тому створили алею слави з фотографіями загиблих бійців з Кіровоградщини.
Українці дуже великий внесок внесли в перемогу у Другій світовій війні. Дуже активну участь приймали і жителі Кіровоградщини. В області залишилось менше 100 чоловік, які приймали участь безпосередньо в бойових діях.
День визволення України від нацистів відзначати 28 жовтня офіційно почали з 2009 року. Указ підписав третій президент Віктор Ющенко, розповів історик Олександр Чорний.
Якщо ми звернемося до фактів, що сталося саме 28 жовтня, то 28 жовтня частини Червоної армії звільнили містечко Чоп. І фактично в межах сучасної території України це останній населений пункт був, який звільнила Червона армія. Значить, в радянський час ця дата не святкувалася, і тут потрібно говорити ще чому, скажімо, це свято не перебило, ну, скажімо, там умовно 8 чи 9 травня. Для населення України нічого такого не сталося, війна продовжувалася, чоловіків мобілізували, вони змушені були ще воювати на території Західної Європи. І не відбулося цього такого, знаєте, психологічного якогось піднесення, що війна закінчилася.